Це окремий вхід, який не оглядається системою відеоспостереження. В цьому приміщенні постійно чергує медичний персонал, медсестра та черговий лікар, тому медичну допомогу для діток, які будуть залишені в вікні життя, можна надавати цілодобово. Вікно життя облаштоване кнопкою виклику персоналу, тому батьки, які наважились на цей крок, роблять виклик персоналу, які одразу ж з одного приміщення, з одної кімнати переходять в іншу і мають доступ до дитинки, яку можуть оглянути і при необхідності надати медичну допомогу одразу безпосередньо після залишення її в закладі.
Якщо дитинка би потрапила в вікно життя, то черговий персонал приймального відділення передає дитиночку для нас, і відповідно ми вже тут оцінюємо стан дитини, її клінічні показники, температуру в першу чергу вимірюємо, чи потрібно зігрівати, чи не потрібно. Далі визначаємо джерело зігрівання, чи це буде інкубатор, якщо визначаємо вік дитинки, чи вона потребує нашого відділення, чи педіатричного. І в залежності від стану дитинки вирішуємо подальший маршрут пацієнта.